Зустріч Трампа і Зеленського завершена. До зустрічі прозвучало дуже багато цікавих тез. Ну, а почнемо з абсолютно а, такої <laughs> дивної. Трамп сказав, що а, йому подобається, він любить і а, українців, і, і росіян теж. Тому буде домовлятися про мир разом, а, разом і з нами, і з ними. Перед зустріччю ми бачили відео, де Трамп хвалить Зеленського костюм, піджак, каже, да, класний піджак. Ну, ладно, <laughs> окей, піджак то піджак. І ось висловився так: Зеленський, я і Путін, усі ми хочемо, щоб це закінчилось. Для нас честь зустрічати президента України, ми дуже любимо народ України. Тобто все відбулося нормально, цивільно. Ну от сидять, все, всі задоволені, все окей, всі там жартують. Навіть е, той е, журналіст, який е, там із Зеленським про костюм посварився, ну, вже ніби так і вибачився. Ну, коротше, все, все окей, всі задоволені. Ось Зеленський приїжджає, тут Трамп його зустрічає на вході, ну і все як минулий раз. От рукостискання, там дехто почав говорити, що е, значить, Зеленський там якось присік е, якесь не таке рукостискання е, Трампа. Ну, ось отак це все виглядає. Да. Ну, окей, молодці, пішли. А потім, потім е, була така заява Трампа: якщо е, ми сьогодні не підпишемо угоду, підтримка Україні припиняється. Все. Далі, наступне, Зеленський. Ми відкриті до проведення виборів, але маємо проводити вибори у безпечних обставинах. Для проведення виборів нам потрібно перемир'я на полі бою, щоб людям було безпечно. Тобто тема виборів, вона прямо так одна з перших. Хлоп і пролетіла. Далі, Трамп каже, Україна не буде в НАТО, але матиме гарантії безпеки. <laughs> До речі, щодо НАТО, я тут написав у себе в телеграм-каналі, рік тому я був на Суспільному, ну вже майже рік тому, і в прямому ефірі <clears throat> сказав цю ж саму фразу, що Україна не буде в НАТО, і пояснив чому. Ну, <laughs> це був останній раз, коли мене запрошували в ефір Суспільного. Напевно, не можна було говорити рік тому такі очевидні абсолютно речі. А, шановні журналісти з Суспільного, я, ну як, я не ображаюсь, я розумію, що, <laughs> знаєте, щось можна, щось не можна. А, тому вже можна запрошувати. Бачите, теза вже нормальна. Тобто не хвилюйтеся, що я ще раз це повторю. Но я ще раз це повторю. НАТО поки що не буде. Ну, треба бути балбесом, щоб це не розуміти? Є перша стаття, є п'ята стаття, є остання стаття, яка говорить, що рішення має бути одноосібним. Чи ви хочете сказати, що Угорщина проголосує зараз за членство України в НАТО? А може Туреччина проголосує? А може Словаччина проголосує? Ну, давайте не будемо зараз наївними а, чукотськими парнями. Далі. Ми нічого не даємо Києву, лише продаємо зброю. Ми нічого не даємо Києву, лише продаємо зброю. Ми продаємо обладнання НАТО, а вони нам за це платять. Все, Дональд Трамп. Тобто Дональд Трамп фактично пояснив, що ми не будемо підтримувати, ми будемо продавати. Хочете, купуйте, будь ласка. Власне, там всі європейські лідери стоять, вишикувались в чергу, там Урсулочку, правда, засунули кудись в самий край. Ну, в принципі, їй і так добре, що вона там разом з Трампом має спільну фотографію. Далі, Трамп каже, я за два місяці досяг більше прогресу у війні в Україні, ніж Байден за всі роки. Ви знаєте, я тут навіть не можу з цим не погодитись. Я поставив, написав «згоден», і он лайків майже тисячу. Майже тисяча лайків. Навіть чотири оці зірочки, які там вони якось платні, громадяни їх практично не ставлять. Там одна зірочка коштує десять копійок, здається, ну і то їх не ставлять. триста чотири сто відсотків, бачите? Тобто більше тисячі позитивних реакцій на те, що саме Трамп зробив дуже багато. Далі, Зеленський. Нам потрібна сильна українська армія, озброєння, навчання і розвіддані. Це Зеленський відповів на питання про те, а що потрібно Україні для мирної угоди. Повторюю, для мирної угоди нам потрібна сильна українська армія, озброєння, постачання, навчання і розвіддані. Окей. А, ну і перед тим, як вони пішли на а, ну, фактично тет-а-тет зустріч, в овальному кабінеті стояла ось ця мапа. Ви не помилились, це фактично зона бойових дій. А, і, відповідно, була дата вказана. Ось, сімнадцяте серпня. А, причому е, Russian-Ukraine Conflict Map, тобто не вказано війна, конфлікт. Конфлікт. А, далі. А, Трамп заявив, що Путін чекає дзвінка, тому зустріч, очевидно, не буде тривалою. І <clears throat> далі вони пішли на е, закриту частину. Причому на закриту частину вони пішли о двадцятій п'ятдесят. <clears throat> Ось ми запостили новину, двадцята п'ятдесят. А о двадцять першій п'ятдесят один ми вже маємо ось це чудове колективне фото.
Все. Чудове колективне фото. Урсулочка стоїть. А потім Стармер, потім оцей, хто у нас там? Оцей Шваб, Швуб, Ш... коротше, хтось із них. Зеленський. Ну, в цілому ніби задоволені. От. А може і ні. Бог його знає. Трамп, Макрон. Ну, Макрон біля Трампа. Все логічно. От Зеленський, в костюмчику. Все як треба. Трамп. А, ну, ось так. Ну, не подрались, сфотографувались і добре. Мерц якийсь дико задоволений. Не знаю чим. Ну, і це так Марк Рютте, да, я так розумію. Тоже нещадний і безтолковий. І безполезний. Ну, це моя точка зору громадянина України. Зараз е, ми побачимо, почуємо дуже багато різних коментарів. Я так підозрюю, що Трамп пішов телефонувати е, Путіну. Ну, а ось ці всі люди зараз будуть давати купу, купу різних коментарів. Тобто, я так розумію, що, що зараз всі полізуть коментувати, там преса буде сходити з розуму, а про що ж там домовились? А, ну, я дивлюсь так по їх обличчях, що Трамп ніби не дуже задоволений, але чомусь дуже задоволений е, Мерц і оцей е, НАТО. Ну, е, Стармер, вообще, ну, директор колгоспу, ну, подивіться на нього. Ну, як на мене. Я його не ображаю, просто, ну, директора колгоспу теж були класні. І от, ну, він отак виглядає. Прем'єр Британії. Ну, окей. Ну, і Урсулочка одяглась так, як учителька. В школу. Зараз піде в школу. От краще вона там і працювала, <clears throat> ніж би пропарювала мозок моїй країні. Ну, отак. Це те, що ми знаємо станом на сьогодні. Я думаю, що новин зараз буде дуже багато. Ну, ось уже одна з новин. Я показав президенту Трампу пару нюансів на карті. Дякую йому за цю карту. Водночас сам Трамп заявив, що йому дуже сумно дивитись на карту України. А, і Путін погодився на гарантії безпеки для України. От двадцять два нуль один ми подуємо, подумаємо, хто що робитиме, сказав президент. Все. І е, на таких заявах, е, на таких заявах, власне, станом на сьогодні, ну, от ми ще, звісно, що побачимо ще деякі заяви, почуємо ще щось, але тим не менш, от результат ось такий. Е, повторюю, що все оце те, що відбулось, абсолютно все, е, мною передбачено от саме в такому сенсі. Перше, ніяких агресій в бік Трампа з боку європейських лідерів не було, незважаючи на їх гострі заяви, гострі язики, стояли всі тихо, смірно, по стойки смірно. Трамп сказав те, що він сказав. Зустріч відбулася швидко, в рамках однієї години. Власне, ми можемо говорити про те, що Трамп просто озвучив те, що він, ну, що він має на увазі і, і чого він хоче. Все. Тобто ми маємо станом на зараз погодження Путіна на гарантії безпеки для України і, можливо, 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 це перший важливий крок до зупинки бойових дій. Ну, давайте ще подивимося на деякі новини. Новини. Хто які території кому віддасть, це можна обговорити лише за, на тристоронній зустрічі з Путіним і Трампом. Все. Це Зеленський. Ну і, е, будь ласка, от Зеленський, щойно була найкраща розмова з Трампом за весь час. Сміються, е, посміхаються, і Трамп заявляє, що угода мирна може бути вже найближчим часом. Все, я всіх вітаю, всіх вітаю з тим, що крок до миру зроблений. Європейських лідерів заспокоїла таблетка Трампа. Все відбулося так, як я вам розповідав. Все ще може зірватися, це не гарантія, але, ну, власне, нічого неочікуваного не сталося. В міжнародній політиці, виявляється, можна розбиратись і доволі легко прогнозувати події, якщо ти живеш на боці об'єктивності і намагаєшся для своєї держави бути справжнім патріотом, а не бігати і вишукувати одобрямс різних лідерів, які до твоєї країни не мають ніякого стосунку. А, все, тепер крок за Путіним. А, тепер ми будемо спостерігати за можливим перемир'ям і сподіваємось, що дійсно Україна почне жити від цього дня іншим життям. Але Давайте не будемо жити в фантазіях, ми не знаємо достеменно, чи буде це так, тому що зірвати перемир'я дуже легко. А тепер у мене питання до тих, хто хейтив Трампа. Де ви зараз? Вам не соромно? От все, що ви робили в Україні відносно цієї людини, вам сьогодні не соромно? Ви не хочете покаятись? Ні? Ви все одно будете ненавидіти Трампа. Тому що ви за війну, тому що ви гарно прилаштувалися у війні, тому що, може, ви щось маєте на війні. Не знаю. Я не хочу розбиратися в вашій мотивації, ви мені не цікаві. Люди, які були проти Трампа, просто не хотіли миру Україні. Трамп намагається. Ще не до кінця все зрозуміло. Ще не остання крапка. Це навіть не кома. Це така, знаєте, три крапки з невідомою паузою. Але ця людина завжди була на боці миру, і я був завжди на боці Трампа. І я щасливий того, що я можу це говорити. Говорив і продовжую говорити. Інколи було, знаєте, на межі сумніву. А чи дійсно Трамп хоче миру для України? Будь ласка. Хто ще більше нього зробив для миру Україні? Хто із закордонних лідерів? Хто? Ну, <laughs> підписуйтесь <laughs> для того, щоб бути в курсі подій і бути на світлому боці цього страшного світу.